Всім привіт! З вами я, Богдан. І це сьогодні відео про те, як отримати Electric Claw на третьому світі. Його, ну так, я не знаю. Мені було легко його получати, вам я не знаю, як буду його получати. Коротше, я нафармлю трансформацію, щоб швидко добігати. У мене колись було світло, я трансформацію не фармив. Бо нащо на світлі щось фармити? Тебе зразу є польот. У мене був воно В два. Прикольно. Коротше, щоб отримати Electric Claw, треба, по-перше, мати три мільйони монет. Яких монет? Бейлі. Ну, можна сказати, доларів. Потім ще треба мати п'ять тисяч фрагментів, якщо я не помиляюсь. чотириста ф- мастері на електриці прості В один. І треба мати зробити квест, коротше. Коротше, той квест ти маєш за тридцять секунд звідси. Ти до нього підходиш, я зараз е, заодно покажу. Звідси добігти до того чела за тридцять секунд. Якщо ти не можеш, то я не знаю, що робити, бо я це на світлі легко зробив, звісно. Коротше, ти добігаєш, що в мене було світло В два. Якщо у вас портал, я не знаю. Сюди вроді не тепехається. Ні, тепехається. Коротше, ти сюди йдеш до того прес- е, престижний герой. А прежній герой. Поговорити, изучить. Ти получив легко Electric Claw. Він для С Б імбовий. Але для фарма, оце же я не знаю. Мені він імбовий вообще. Я на ньому грав колись, я його прокачав на чотириста мастер. Можу сказати, що це імба. Коротше, це реально круто. І на цьому відео підходить к кінцю. Всім пока. З вами був Богдан. До нового відео.